Шановний суд, шановні присутні, згідно з Конституцією України, всі люди є вільні і рівні в своїй гідності та правах, що права і свободи людини є невідчужуваними, непорушними. Права і свободи людини і громадянина визначаються виключно законами України. Стаття шоста. Стаття шоста Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод гарантує право на справедливий публічний розгляд справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом при визначенні цивільних прав і обов'язків особи чи при розгляді будь-якого кримінального обвинувачення, що пред'являється особі. Ключовими принципами статті шостої є верховенство права та належне здійснення правосуддя. Ці принципи також є основоположними елементами права на справедливий суд. Передумовою моєго позову до О С Б Б Миропольська тридцять дев'ять є тривале і зухвале ігнорування прав співвласників з боку правління О С Б Б, яке зумовлене наступними чинниками. Порушення розділу дев'ять вісім Статуту О С Б Б щодо виключної компетенції загальних зборів на відповідні рішення, замість цього їх прийняття лише правлінням О С Б Б протягом дві тисячі третього — дві тисячі п'ятнадцятого років. Формального проведення щорічної ревізії фінансово-господарської діяльності О С Б Б, низької кваліфікації фахівців, які її проводили, ненадання звітів її проведення мешканців, мешканцям будинку, порушення термінів її проведення, а з дві тисячі чотирнадцятого року взагалі відсутні дані, дані роботи ревізії О С Б Б. Станом на сьогодні в О С Б Б відсутні результати ревізійної комісії за минулий рік. Співвласникам не надано реальний стан фінансово-господарської діяльності О С Б Б. Жодного разу з боку ревізійної комісії не було порушено питання позачергового скликання загальних зборів під час виявлення зловживань посадовими особами згідно норм дев'ять двадцять один Статуту О С Б Б. Як результат, правління замість проведення незалежного аудиту приховує дійсний стан справ О С Б Б, незважаючи на багатотисячні борги перед постачальними організаціями. Відсутність облікових документів щодо звернень співвласників до правління О С Б Б і прийняття відповідних рішень, як результат відсутність зворотнього зв'язку між правлінням та співвласниками. Відсутність прозорості у прийнятті рішень правління О С Б Б по всіх питаннях, в першу чергу пов'язаних з обігом грошових коштів, непрозора система нарахування коштів по всіх тарифах, у першу чергу за опалення, гаряче та холодне водопостачання.
Тривале заняття відповідних посад в правліннях одних і тих же осіб, наприклад, член правління Тихоненка, яка присутня здесь. Замість ведення прозорої господарчої діяльності та побудови ділового партнерського середовища між співвласниками та правлінням О С Б Б, у будинку склалася атмосфера недовіри к діям правління та намагання відстояти не залишається іншого путі, наприклад, у мене так тільки відстояти свої законні інтереси в суді. Як результат, будинок О С Б Б, за доповіддю члена ревізійної комісії, яка відбулася вчора, досі не стоїть на балансі, має недоліки фінансово-господарської діяльності, які суттєво впливають на його діяльність. Бухгалтер об'єднання не має достатніх здібностей для виконання своїх фахових обов'язків. За повідомленням слідчого, слідчого відділу Дніпровського управління поліції у місті Києві Мешкового, сьомого червня розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке внесено до Є Р Д Р за номером дванадцять нуль шістнадцять один три нуль чотири три нуль сім дев'ять один п'ять за моїм позовом у відношенні дій посадових, посадових осіб правління Миропольська тридцять дев'ять за попередньою кваліфікацією кримінального правопорушення по статті триста шістдесят чотири один Кримінального кодексу України. Переходжу до питань позовних вимог. З набуття чинності закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку від чотирнадцятого травня минулого року проведення письмового опитування стало обов'язковою нормою проведення загальних зборів О С Б Б. У вищезазначеному законі чітко визначено порядок проведення загальних зборів О С Б Б. Рішення загальних зборів О С Б Б від п'ятого грудня минулого року вважаю нічинним, відповідно такими, як, таким, які порушують наступні норми закону України про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку. Я, як співвласник О С Б Б, був особисто присутній на зборах п'ятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року, повинен був голосувати і голосував по питанням денним під час проведення загальних зборів. Але мене, як і всім присутнім на загальному зібранні співвласникам, не було надана ця можливість прийняти участі в голосуванні, тому що відповідно норм закону під час проведення зборів ті співвласники, які мають бути присутніми на зборах, повинні голосувати в той самий день і час проведення зборів. Решта тільки при проведенні письмового опитування. Відповідно, після проведення зборів ті особи, які здійснювали письмове опитування, не зайшли до мене або зайшли в інший час, і, відповідно, я не змог прийняти участі в голосуванні.
Форма письмового опитування, яка була застосована під час письмового опитування з результатами загальних зборів від п'ятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого, не відповідала нормам відповідного закону України. А, на, а саме, на бланку письмового опитування були, були відсутні документ, що підтверджує право власності на квартиру або нежитлове приміщення, загальна площа квартири або нежитлового приміщення, документ, що надає повноваження на голосування від імені співвласника для представників, відповідь співвласника на питання, крім так-ні, утримався, особистий підпис особи, яка проводила опитування. Письмове опитування проводиться протягом п'ятнадцяти календарних днів з дати проведення зборів. Якщо протягом цього строку необхідної кількості голосів «за» не набрано, рішення вважаються неприйнятими. Відповідно пункту восьмому Закону України від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідь, яку я отримав, письмову відповідь від правління О С Б Б від двадцять першого грудня, є доказом того, що станом на двадцять перше грудня необхідної кількості голосів «за» не було. Відповідно до норм статуту, правління зобов'язане надати відповідь на питання співвласника. Стосовно нечинності нарахування з січня дві тисячі шістнадцятого року до початку розгляду справи розрахунку на опалення в сумі дванадцять гривень сімдесят вісім копійок. Згідно закону України, згідно статті двадцятої Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, спори щодо визначення частки співвласника у загальному обсязі внесків і платежів на утримання, експлуатацію, реконструкцію, реставрацію, проведення поточного капітального ремонту, технічного переоснащення спільного майна вирішуються в судовому порядку. порядку. Відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про житлово-комунальні послуги, виконавцем послуг централізованого опалення та постачання гарячої води для об'єктів усіх форм власності є суб'єкт господарювання з постачання теплової енергії, теплопостачальна організація. Тарифи на послуги централізованого постачання холодної води і водоотведення встановлені постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. За інформацією О С Б Б Миропольська тридцять дев'ять, у користуванні зазначеного О С Б Б перебувають індивідуальний тепловий пункт та бу-, та будинковий засіб обліку теплової енергії на опалення та гаряче водопостачання. Відповідно до чинного законодавства, О С Б Б Миропольська тридцять дев'ять є теплопостачальною організацією та, відповідно, виробник, виробником послуг централізованого опалення та постачання гарячої води. Разом з тим, за роз'ясненням Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, визначені мета та предмет діяльності О С Б Б не передбачають провадження ними господарської діяльності у сфері теплопостачання. Тобто О С Б Б не можуть бути виконавцем послуг централізованого опалення постачання гарячої води.
Щодо порядку нарахування плати за комунальні послуги, то постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого липня дві тисячі п'ятого року шістсот тридцять затверджені правила надання послуг централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води. Відповідно до правил, плата за централізоване опалення, постачання гарячої та холодної води і водоотведення нараховується споживачам або за показниками приладів обліку, квартирний та будинковий, або згідно нормативам споживання у разі відсутності квартирних будинкових приладів. Нарахування коштів на опалення повинно відповідати наступним вимогам. Для фінансування самозабезпечення об'єднання співвласники сплачують відповідні внески і платежі в розмірі, встановлених загальними зборами об'єднання. Це стаття двадцять друга закону. За згодою управління окремі співвласники можуть в рахунок сплати таких внесків платежів виконувати окремі роботи. Відповідно статті першої Закону України про теплопостачання, зокрема, саме споживачі та постачальники теплової енергії є суб'єктами відносин у сфері теплопостачання і як наслідок відносин у цій сфері встановлюється шляхом укладання договору про купівлю, продаж або постачання теплової енергії між теплопостачальною організацією та споживачем. З урахуванням норм Закону України про житлово-комунальні послуги відносини у сфері житлово-комунальних послуг встановлюються шляхом укладання договору про надання відповідних житлово-комунальних послуг між власником або балансоутримувачем, або управителем будинку та кінцевим споживачем або власниками житлових або нежитлових приміщень. Такий договір укладається його сторонами з урахуванням, зокрема, норм закону та правил. Законом України про об'єднання співвласників в багатоквартирному будинку зазначено, зокрема, об'єднання співвласників в багатоквартирному будинку юридична особа, створена власниками для сприяння використанню їхнього власного майна та управління, утримання і використання неподільного та загального майна. Відносини власників приміщень і управителя регулюються договором, договором між ними, який укладається на основі типового договору, форму якого затверджує центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері містобуду-, містобудування. Укладання договору між власником окремого приміщення у житловому комплексі та управителем є обов'язковим і не за-, і не залежить від членства в об'єднанні. Крім того, відповідно до частини шостої статті дев'ятнадцять Закону України про житлово-комунальні послуги, особливим учасникам, учасниками відносин у сфері житлово-комунальних послуг є балансоутримувач та управитель, які залежно від цивільно-правових угод можуть бути споживачем, виконавцем або, або виробником. Отже, в залежності від обрання О С Б Б форми управління, О С Б Б може мати відповідні правові підстави, зокрема на укладання договорів з теплопостачальним підприємством. В матеріалах справи у нас є, я чув від вас, примірник цього договору.
На укладання з кожним окремим власником приміщення О С Б Б договорів, які передбачені законами України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, про житлові комунальні послуги та іншим законодавством України. На забезпечення укладання кожним окремим власником приміщення договорів напрямую з теплопостачальним підприємством. Також відповідно статті шостої пункту третього Закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року співвласники мають право одержувати інформацію про технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку, умови його утримання та експлуатації, витрати на утримувач спільного майна багатоквартирного будинку та надходження, отримані від його використання. Це те, що я намагаюсь протягом трьох місяців отримати від правління О С Б Б. Таким чином, у разі ненадання витрат на утримання багатоквартирного будинку та невідповідності тарифу на опалення у лютому дві тисячі шістнадцятого року вищезазначеним умовам, вважаю нарахування січня дві тисячі шістнадцятого року до початку розгляду справи розрахунку на опалення, на опалення в сумі дванадцять гривень сімдесят вісім копійок нечинним. Стосовно надання правових підстав та фінансового обґрунтування розрахунків нарахування коштів за опалення у будинку О С Б Б. Згідно постанови Кабінету міністрів України від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, опалювальний сезон для населення, що використовує природний газ для опалення приміщень, триватиме з першого жовтня по тридцяте квітня включно. З метою отримання відповідної інформації я письмово звертався до управління О С Б Б шістнадцятого жовтня, шістнадцятого листопада, одинадцятого грудня минулого року, першого лютого цього року. На жаль, до цього часу я не маю від правління О С Б Б в водному документі даних, які б допомогли, допомогли мені як співвласнику зрозуміти відповідність встановлених тарифів з сумами нарахування коштів за них. Так як О С Б Б, правління О С Б Б досі не надало відповідних документів, заявляю усне клопотання про необхідні-, про необхідність дослідження нових доказів, а саме, перше, показники будинкового лічильника на гаряче та холодне водопостачання. Е, все, все це буде стосуватись опалювального періоду, виключно з першого жовтня минулого року до тридцятого квітня цього року. Друге. Щомісячні суми коштів, які О С Б Б перерахували теплопостачальним організаціям за опалення. Якщо сума коштів не тільки за опалення, то окремо надати да-, дані за опалення. Третє. Щомісячна сума коштів, яка перерахували співвласники О С Б Б за відповідний місяць опалювального сезону. Четверте. Наявність зведеного тристороннього акту звірки нарахувань за фактично поставлений обсяг холодної води на подогрів та теплової енергії для потреб гарячого водопостачання по закінченню опалювального сезону. Якщо його немає, то поясніть причини. П'яте. Перерахування сум коштів за опалення, за який термін та їх причини. Стосовно покладання судових витрат на адвоката На позивача. Відповідно до пункту одинадцять роз'яснень постанови Пленуму Верховного Суду України дванадцятого шостого дві тисячі дев'ятого року номер два про застосування норм цивільного процесуального законодавства при розгляді справ у суді першої інстанції особа, яка надає правову допомогу, не є особою, яка бере участь в справі, а належить до інших учасників цивільного процесу. Тому вона не може змінювати в процесі особу, яка надає правову допомогу, та бути її представником. І в ході розгляду справи має лише ті права, які зазначені в частині другій статті п'ятдесят шостої Ц П К. При розгляді справи в суді першої інстанції відповідач не заявляв клопотання про допуск особи, яка надає правову допомогу, до участі в справі якості особи, яка надає йому правову допомогу. Особа, яка надає правову допомогу, фактично приймала участь при розгляді цієї справи в якості представника. Вартість послуг, послуг якого відповідно до чинного законодавства не може бути стягнута з другої сторони у справі. Разом з тим, залучення до справи з боку голови правління О С Б Б адвоката є ще одним свідченням безвідповідального ставлення голови правління до коштів співвласників з наступних причин. По всіх питаннях судового позову позивач звертався завчасно до правління О С Б Б письмово, починаючи з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. О С Б Б Миропольська тридцять дев'ять має значні борги перед постачальними організаціями,